Спіймали крадіїв на гарячому. Чому вони не змогли втекти від відповідальності та в чому були їхні помилки? Зараз ми дізнаємось, з якою проблемою зіткнувся проект «Що там YouTube»,
Привіт!
Дай Боже.
З вами Що там Ютуб?
хто відкликнувся їм на допомогу, а також чи змогли вирішити їхню проблему. Всім привіт! В цьому відео ми розповімо вам про те, як наша команда наглядно допомагала та допомагає проекту «Що там YouTube». Поговоримо, за допомогою яких методів нам вдалося досягнути припинення незаконної наживи злочинців та яку відповідальність вони могли понести за свої дії. Ми розберемо, в чому була проблематика, її наслідки та наглядно покажемо, чим наші навички стали у нагоді хлопцям. І так, розпочнемо з того, що, можливо, хтось з вас не знає про проект «Що там YouTube», чим вони займаються та яка їхня мета.
Півмільйона гривень за один день. Я в шоці. Це не клікбейт, це не намахало, це абсолютний рекорд. За одну добу відос збирає десять мільйонів переглядів.
Загалом, молоді люди з цього проекту розповідають про можливості легального заробітку на платформі YouTube, як публікувати відео, створювати контент, допомагають вибирати актуальні теми та багато іншої корисної інформації. У зв'язку з великою кількістю зацікавлених людей у навчанні їхньої професії, вони були вимушені своєю аудиторією створити унікальний курс навчання,
Блять, я не можу таке. Руки трусяться, перепрошую. Лікерчика трошки. Це чисто успокоїтельне, тому що я вже не спав дві ночі.
який базувався на досвіді, отриманому під час створення та публікації тисячі відео, що принесло неабиякий дохід. До речі, рекомендуємо цей курс для перегляду, адже самі навчалися по ньому. Незважаючи на те, що автори проекту опублікували публічну оферту про заборону на розповсюдження їхнього контенту, про що неодноразово розповідали у своїх відео, все одно знайшлось чимало людей, хто хотів незаконно нажитися на їхній праці. А саме, отримавши доступ до приватного курсу, записували відео за допомогою стороннього програмного забезпечення та розповсюджували контент за матеріальну винагороду, про що, до речі, свідчили повідомлення від добросовісних підписників проекту. Оскільки вищевказана незаконна діяльність набирала неабиякого попиту серед прихильників можливості заробітку на YouTube, автори проекту були змушені знайти вихід із складної ситуації, так як під загрозою була їхня зароблена важкою працею репутація. Наша команда, випадково дізнавшись про складну ситуацію проекту, одразу запропонувала допомогу, оскільки розуміли, що правоохоронні органи зайняті більш важливою справою. Тож не буду томити та розповім про один із останніх випадків, який стався на днях. Так як ми дуже добре розуміємось на чинному законодавстві, тож зауважимо, що згідно судової практики відповідальність за протиправні дії злочинців, про які ми розповідаємо, передбачена статтею сто сімдесят шість Кримінального кодексу України, а саме порушення авторського права та суміжних прав. І так, повернемось до нашої ситуації. Користуючись інформацією, яку нам надали небайдужі підписники потерпілого проекту, а саме листування в меседжері з правопорушником та його ідентифікатор у вигляді юзернейма, ми одразу прийнялися аналізувати особистий обліковий запис, під час якого виявили, що однією із заставок профілю була фотографія невідомої раніше особи. Завантаживши вказане зображення, ми скористалися сервісом SearchFace, передивилися близько десяти співпадінь та все ж таки встановили нашого фігуранта. Його особисту сторінку користувача соціальної мережі ВКонтакті підписом Василь Васильович, вказаним містом Мрія та датою народження. Паралельно, взявши юзернейм користувача, вирішили розвідати, що є про нього в телеграм-ботах, скориставшись якими вдалося встановити номер мобільного телефону, за допомогою якого відбувалася реєстрація профілю меседжеру. Надалі, маючи номер телефону, ми вирішили його перевірити за базами даних, які злиті в мережу. OSINT, чи як його ще називають Діанон, про який ми вже розповідали в одних із наших відео. Провівши декілька годин у пошуках інформації, ми знайшли відомості щодо власника номеру, де було вказане ім'я Василь Васильович, дата народження та місто проживання, що цілком відповідало тим даним, які нам вдалося встановити під час роботи з зображеннями профілю. Таким чином, ми припустили, що це і є наш злодій, тож одразу передали всі відомості власникам проекту. Наскільки нам відомо, надалі хлопці звернулись до свого юридичного представника з метою вирішення наявної проблеми в рамках правового поля. Цей приклад не є вичерпним. Сумісна робота наших проєктів відбувається постійно та майже завжди досягає поставленої мети. Підводячи підсумки, хочемо зауважити про постійну та актуальну необхідність бути обізнаним щодо всіх подій, які можуть статися з вами як під час звичайного пошуку інформації, так і під час активної діяльності в мережі. Якщо у вас залишилися питання або вам було цікаво, підписуйтесь на канал, заходьте у Телеграм, ставте палець догори, а ми прикладемо максимум зусиль, аби допомогти вам у випадках такої необхідності. Тож слідкуйте за нашим проектом та не пропускайте жодного відео.